Книжка французького письменника про війну в Україні. Тільки що дочитав цю книжку, називається вона «Симфонія монстрів». Вийшла в минулому році. Для того, щоб максимально поширити цю інформацію, він цю книжку російською мовою видав у вільний доступ. І от я її скачав і прочитав. В центрі сюжету, ну, взагалі ця книжка про дуже важливу тему, про викрадення, вивезення українських дітей у, у Росію. І от головний герой – це хлопчик дев'ятирічний, здається, Валентин, його мати і сестра. І от його забирають з родини, вивозять у Росію, мати з сестрою в пошуках. І там, ну, якби в книжці це все дуже гарно закінчується, вони зустрічаються, все, але, ну, якби це книжка. Таких історій, я думаю, небагато. Потім я після того, як прочитав книжку, почав читати про діючих осіб. І от там жінка, яка керує цим всім процесом в Росії, це реальна особа. Тобто там є реальні люди, герої цієї книжки, і реальні події. Як Львова Белова, якось так її прізвище, на її також, як і разом з Путіним, видав на ордер на арешт в Гаазі. Саме за це. Вона сама всиновила такого підлітка, хлопця з Маріуполя. Про це були сюжети там на них, на їх каналах. Ось така історія. Дуже раджу, дуже цікава книжка «Симфонія монстрів» Марк Леві.